Сьогодні продовжуємо працювати з мокапами, і я пропоную попрацювати з худі. У цього мокапа є певні особливості. Які вони? Давайте подивимось для того, щоб краще зорієнтуватись. Базово цей мокап має червону і білу худі. Біла може залишатись, ми можемо для білої запропонувати дизайн. Червоний не наш колір. В палітрі його немає, тому нам потрібно його змінити. І зазвичай у нас в редагуванні Smart Layer, який ми, в який ми додаємо дизайн, ми додаємо і колір. Тобто це було з флаєром, з постером, з білбордом. Тобто ми там, додаючи макет, повністю змінювали те, що нам було потрібно. В цьому мокапі трохи не так, трохи не така модель. Ви можете побачити, що праворуч є фронт і бек. Це відповідає, ці smart layer відповідають за дизайн, але якщо ми зайдемо в цей smart layer, зробимо double tap на ньому, да, то ми побачимо тільки літери на прозорому фоні. Тобто ось літери на прозорому фоні. Отже, нам потрібно знайти, де виправити колір самої худі, який нам потрібен. Є тут дві папки, три папки: background, back і front. Front ліва, back права, background. Um, значить, по фронту заходимо в папочку і тут бачимо Smart Layer, який відповідає за колір червоний. Робимо double tap, um, заходимо в Figma, <coughs> копіюємо колір, хеш-код кольора, який нам потрібен, вставляємо, нажимаємо ОК. Um, отримуємо зелений колір. Білу так само можемо зберегти, можемо змінити. Розмір. По розміру нам потрібен оригінальний розмір дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят три на три тисячі вісімсот сорок пікселів. Можемо, можемо створити такий артборд і з ним уже попрацювати в фігмі. Якщо немає питань, можемо починати дизайн і по результатам будемо дивитися, що у нас вийшло.
Отже, у нас є худі, варіант з спини, з спереду. І через те, що це худі, і це не <clears throat> корпоративний піджак якийсь, да, там, чи сорочка строгої такої форми. Ем, хотілося б створити такий дизайн, який а, був би, ем, як Ірина е, любить використовувати слоган "освіта серцем", да? Ем, так мені хотілося б знайти той варіант, який би було не просто м, бажання вдіти лише тоді, коли всі інші речі брудні, ем, і це залишається останнє. А так, щоб у студента, не знаю, викладача, було бажання вдягнути цю худі, просто тому, що вона цікава, прикольна. Через те, що наш логотип, ось він тут, він у нас базується на вогнику. Я вирішив пошукати, а що Pinterest каже про цитати з вогником. Для цього я пішов в Pinterest, написав запит quote fire. І, в принципі, <clears throat> є дуже багато цитат про, про вогонь, які можна було б використати. Ну, прямо є прямо в супердизайні, да, там some fear the fire and some simply, simply become it. Тобто це вже така прямо ілюстрація. Але тематика цієї ілюстрації трохи далека від нашої. Був також прикольний слоган Walk through the fire. І, можливо, пізніше ми спробуємо пошукати цікаве рішення з таке каліграфічне, яке допомогло б створити такий арт, який би ми могли б використати. Я звернув увагу на слоган Find Your Fire. Естетика саме цього, цієї композиції, вона не підходить нам, але слоган, мені здається, цікавий. Отже, щодо обличчя, я зібрав, ну, композиція, з якою я раніше працював, коли тільки починав працювати з візуальною айдентикою університету.
А, поки що м, спробував її використати а, через дві-три ітерації, а, підігнав краще для університетського, ну, для не університету, а для мокапу, який саме ми використовуємо. Тому що мокап від мокапу трохи різний, і потрібна підгонка, тобто розмістили, подивились і так далі. А, сподобалось, Анжела, як ви використали вогонь ось так приблизно, да? Можемо спробувати подивитися, як це виглядає. Окей, а, зелений колір нам не підходить чого, тому що я його ставив виключно для того, щоб <clears throat> виключно для того, щоб можна було подивитися, як виглядає на композиції, але перед експортом нам потрібно буде виключити його. Чого? Тому що наш макет, він е, має свої певні особливості, про які ми говорили, про те, що е, колір заливається окремим smart layer ом, е, і це потрібно вважати. Далі, е, Find Your Fire. Я спробував використати Ukraine, яким ми користуємось, ем, але ну, виходить не дуже. Ем, ось, наприклад, е, якщо прибрати uppercase і взяти lowercase, то у нас тут є, ну, певні проблеми. В чому вони полягають? В тому, що з одного боку find має рівну лінію, та, тобто тут нічого не спускається, тут немає букви G там, і так далі, і так далі. І your у нас також рівна лінія, і це прикольно. Але е, є проблема з другим рядочком і третім. Е, your спускає е, таку дугу в букві Y, і fire, е, також буква F, вона е, має е, дугу, е, і вона вища за основний рівень е, в слові fire. Е, можна спробувати, ну, для прикладу, зараз щось придумаємо. У мене поки, ну так, швидкоруч не вийшло зробити нормально. Ми переводимо в криві. Як ми робимо? Натискаємо Object, Online, Outline Stroke. І це вже не шрифт, а це вже криві. Бачите, так? Далі нам потрібно розгрупувати цю історію. Тепер ми можемо виділяти окремо. Можемо згрупувати слова, щоб це було легше.
Ем, можна спробувати підігнати, і у нас тут, в принципі, виходить, що N е, перетікає в U, R перетікає в D візуально. То можна навіть спробувати ось таким чином подивитися, як це може бути. Ну, не впевнений, що це рішення нам потрібно. Можемо повернути. Да, але от коли ми підставляємо Fire, то тут з'являються дирки. Дирки ось тут. Ось, і ця пустота, вона робить композицію рихлою. Ем, мені не подобається. Теоретично можна прибрати крапочку в І. <clears throat> Ну, в общем, непонятно, що з цим робити. Так нормально. Проблема, що читати складно. Да. Ну, можливо, це варіант. Окей. Цю крапочку пропоную прибрати. Да, і у нас є вогник як частина нашого лого, який ми можемо використати як доповнення до букви, до літери І. Окей. Ось у нас є варіант. <clears throat> Він замаленький для спини, тому через Scale ми його можемо масштабувати. Да. Ми хочемо, ну я хочу робити наш дизайн на кольорові худі, тобто на зелені, тому варіант білого кольору мені не підходить. Я роблю його прозорим і роблю а, білим наші літери. Окей? А, беремо ці два дизайни, ці два артборди. Дивимося, щоб тут було P N G праворуч при експорті. Експортуємо два леєри. Окей. А, так, ми їх експортували. Зараз я пошарю свій екран в фотошопі.
А, да, я відкрив е, з абсолютного нуля, е, так, щоб нам було е, зрозуміло, як це робити самому, самостійно. Е, чорний бекграунд. Е, мені чорний бекграунд не подобається. Створюємо новий шар. Обираємо якийсь такий сірий. Заливаємо. Угу, краще стало. Нам потрібно перефарбувати наш худі в зелений. Для цього ми йдемо в палітру, в нашу. Дивимося, який а, код нашого зеленого. Я його скопіював, тут вставляю. Окей. Також міняємо колір цієї худі. Окей. Так, тепер у нас фронт. Фронт ми відкрили Smart Layer, в якому знаходиться. Створюємо новий шар, цей прикриваємо. Ідемо, де наші дизайни збережені, і перетаскуємо наш файл сюди. Натискаємо Enter, натискаємо Command S чи Control S для того, щоб зберегти цей шар. Угу, дивимось. Окей, можливо, трошечки занизько. Ми можемо, в принципі, не міняючи композицію, трошки змінити всередині. Натискаємо "Зберегти". О, наче нормально. <clears throat> Добре, тепер з файлом позаду. Так само створюємо новий шар. Цей прикриваємо, перетаскуємо в. Угу. Зберігаємо. Угу. Такий дизайн. А, здається, він трошки не посередині.
Трошки посунули. Угу, так краще. Окей. Це такий варіант, який ми з вами зібрали разом. <clears throat> З корпоративним шрифтом є Ukraine. З одного боку, у нас є, ну, така рваний край лівий, да, але при цьому цей знак по композиції, ну, не знак, ця композиція з слогану, вона більш-менш збалансована за рахунок того, що є вертикаль ось ця, яка тримає, за рахунок діагоналі, яка, ну, така достатньо міцна. Може бути. Ще варіант, який я паралельно створив, можна спробувати пошукати пару для нашого E-Ukraine. Цією парою може бути Fixel. Це гротескний шрифт, який розроблений компанією MacPaw. Вони дозволяють ним користуватися і для non-commercial, і for commercial use. Тому е, можна спробувати його використати. Він мені подобається. Um, і може бути така композиція Find Your Fire <clears throat> для спинки. Чи така? Ну, можливо, навіть така цікавіша. Окей. А, чи є у вас питання? Добре. Якщо питань немає, маю надію, все було зрозуміло, і ви зможете повторити чи створити свій власний унікальний дизайн. І для цього у вас буде все. Знання і, і натхнення, і розуміння, як технічно це зробити. Да?
Я спробувала змінити трошки.
Угу. Добре.
Може,
А, давайте. Да. Добре, зараз е, я тоді зупиняю трансляцію і зможемо подивитися ваш варіант. Угу.